Поїхали відпочивати, опинилися на лікарняних ліжках. У приватному таборі у Славському отруїлися 26 дітей. Перші симптоми бідолашні відчули пізно ввечері, а вже вночі їх почали госпіталізовувати до найближчих лікарень.
Була присутня в більшості вся кишкова тріада, як то кажуть, була підвищена температура, була рвота, в когось 5 разів, були пацієнти 20-25 разів. Половина пацієнтів мали спастичні болі в животі і діарея.
Постраждалим дітям від 7 до 17 років, і усі вони з різних регіонів. Вже сьогодні зранку стало відомо, що батьки звернулися до поліції, і зараз на місці працюють слідчі та експерти. У таборі пломбували усі приміщення, в яких їжу могла уразити бактерія.
Попередній діагноз пацієнтів – гостра кишкова інфекція. За фактом, слідче відділення поліції номер 3 Стрийського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Що саме стало причиною масового отруєння, ми дізнаємося вже після лабораторних досліджень. А у самому приватному таборі ситуацію наразі не коментують.